Вітаю вас, малята! Давайте з вами привітаємось. Хто прийшов з гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить мене, прошу оком моргнути. Похитайте головою праворуч, ліворуч, раз і ще раз. Хто вміє дружити, поплескайте в долоні. Привіт, малята! Запрошую вас на наше заняття. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про множину та однину, а також повчимося орієнтуватись у просторі. Так, увага на екран. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку, щоб дізнатись, хто до нас сьогодні завітав у гості. Маю я кругленьке личко, очі голубі кринички, гарне платтячко вдягаю, ще й косиці заплітаю. Хто це? Так, це дівчинка, лялька в нас така, а звуть її Катруся. Але вона прийшла не сама, вона принесла з собою велику коробку іграшок. Подивіться, скільки там всього багато, так? Давайте зараз з вами подивимось, що ж там у неї є. У неї там є ведмедик, так? Ведмедика скільки? Правильно, один ведмедик. Ще у неї є там пірамідка. Скільки пірамідок у коробці? Пірамідка одна. Молодці. А це машинки, так? Скільки їх? Правильно, машинок багато в коробці. Кубики. Скільки кубиків? Так, їх теж багато в коробці, так? М'яч. Скільки м'ячів у Катрусі? Так, м'яч один. Дітки, давайте з вами порівняємо, кого більше, машинок чи ведмедиків? Так, більше машинок.
А більше пірамідок чи кубиків? Так, більше кубиків. А пірамідок менше, так? Пірамідка в нас одна. Молодці. Давайте зараз з вами всі ці іграшки розкладемо на полички. У нас є дві полички. Перша і друга, верхня, нижня. На верхню поличку ми поставимо іграшки, яка в нас по одній, а на нижню поличку поставимо іграшки, де їх багато, так? Давайте подивимось, що ми першим поставимо на верхню поличку. Ведмедика, так? Він у нас один, і ми його поставимо. Далі дивимось. Машинка, мабуть, так? Так, машинка в нас одна. Що ще в нас одне? Пірамідка, так, в нас одна. Молодці. Ну і на нижню поличку ми кладемо багато кубиків, кладемо багато м'ячів та музичні інструменти. Молодці, малята. Так, а тепер давайте з вами трошечки відпочинемо та трошечки порухаємося. Приготуйте, будь ласка, всі свої долоньки, покажіть мені. І повторюйте за мною. Пальчиків у нас багато, і працюють всі завзято. Швидко іграшки збирають і завжди допомагають. Голова у нас одна, нахиляється вона вліво, вправо нахилилась, так? Давайте ще разочок. Пальчиків у нас багато і працюють всі завзято. Швидко іграшки збирають і завжди допомагають. Голова у нас одна, нахиляється вона вправо, вліво похилилась і вперед, і назад, так? Молодці, малята, відпочили? Давайте продовжувати далі. Так.
Продовжуємо далі. Що ми бачимо на нашому малюнку? Так, це ялинка. Молодці малята. Скажіть мені, будь ласка, якого вона кольору? Так, вона зелена. А що росте на ялинці? Так, на ялинці ростуть шишки, так? Подивіться, скільки їх багато, так, шишок. А давайте тепер розкладемо ліворуч від ялиночки одну шишку, де в нас ліва ручка показали всі, і ліворуч від ялиночки ось сюди ми покладемо одну шишку. А праворуч від ялинки, ось тут, права ручка, так в нас, ми покладемо багато шишок, так? Молодці. Це в нас їжачок. Їжачок полюбляє і збирає в нас яблука. Так. Їх багато, бачите, яблучок? Давайте зробимо праворуч від їжачка, ось тут, так, праворуч, права ручка, покладемо одне яблучко, так, праворуч, а ліворуч покладемо багато яблучок. Молодці! Подивіться, давайте визначимо, хто де знаходиться. Одне кошеня в нас знаходиться праворуч, а багато рибок знаходиться ліворуч. Так, багато кісточок де знаходиться? Так, багато кісточок знаходяться ліворуч, а одне цуценя знаходиться ліво праворуч. Так, кролик і морквинки. Скільки в нас кроликів? Один. А морквинок скільки? Багато. А де знаходиться кролик? Правильно, кролик знаходиться ліворуч. Підняли всі ліву ручку. А морквинки в нас знаходяться праворуч, так? В правій стороні, права ручка. Молодці, малятка. Так.
Пірамідка в нас одна, і вона знаходиться де? Правильно, ліворуч. А м'ячиків в нас багато, і вони знаходяться праворуч. Молодці, малята. Давайте з вами трошечки відпочинемо і ще пограємо зі мною у гру. Так? Так. Давайте приготуйте мені свої долоньки і плесніть у долоньки стільки разів, скільки у вас носиків. Один раз, правильно, носик у нас один, молодці. Тупніть стільки разів, скільки у вас пальців. А ще ж є пальці на ногах, так? Тому ми будемо тупотіти багато-багато разів, так? Молодці. Так. Присядьте стільки разів, скільки у вас ротиків. Правильно, один раз, ротик у нас один. Молодці. Покружляйте стільки разів, скільки у вас волосся на голові. Волосся у нас багато, так? Тому кружляйтесь багато-багато разів. Молодці. І підстрибніть стільки разів, скільки у вас голів. Голова в нас одна, і тому стриб... підстрибніть один разочок. Так? Ну що, трошечки розім'ялись? Давайте ще з вами пограємо. Подивіться, хто ще до нас завітав. Хто це? Ведмедики, так? Їх багато ведмедиків, так? Завітали. А що роблять, коли до нас приходять гості? Так, їх пригощають чимось. Давайте їх пригостимо чашечкою чаю, так? Давайте пригостимо. Ой, а я бачу, що на столі, не знаю, чи вистачить всім ведмедиків чашок. А щоб дізнатись, треба кожному ведмедику дати по чашці. Давайте ось цьому ведмедику дамо чашечку, цьому дамо ведмедику. Подивіться, цьому не вистачило. Тобто в нас ведмедиків більше, ніж чашок, так? Не вистачає всім. А що треба зробити, щоб вистачило усім? Так, треба додати ще одну, так, чашечку. Ось ми додали її. І тепер їх стало порівну. І ведмедиків, і чашок. Усім вистачило, так? Молодці, малята.
На... Пригостили ми своїх гостей, так? Ну що ж, діточки, хто ж сьогодні до нас приходив у гості? Так, до нас приходила лялька Катруся. А що вона з собою принесла? Вона принесла велику коробку іграшок, так? Там було всього в неї всього, так? А кого ми пригощали чаєм? Так, ми пригощали ведмедиків, так? Молодці. Ну що ж, я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення, малята!